Вітаю вас з 32-ю річницею незалежності України, святом мужності, гідності і відваги, святом людей, які відборюють свою незалежність і перемогу не лише для себе, а для мільйонів людей по всьому континенту. 547 днів поспіль ворог намагається нас знищити, стерти, зганьбити. Але йому не вдасться це зробити ні своїми ракетами, ні дронами, ні своєю брехнею. Тому найголовніше дякую вам, захисникам і захисницям. Саме ви робите все для того, щоб ми перемогли. Дякую вам за кожну хвилину, за кожний подих, за кожний крок до наближення нашої перемоги. Дякую.
Волонтери. Ви наша армія, наша душа, наша кров. Багато з нас, українців, мріють і вірять в Україну майбутнього. Але вона вже існує тут і зараз, в вашому уособленні. Щиро дякую вам за вільну, красиву, суверенну Україну. Україну незалежну. З Днем Незалежності!
Дякую медикам, які 24/7 рятують життя. Навіть під обстрілами, без світла, в спеку, в холод, навіть знаходячись під окупацією, вони продовжують працювати. Вони крокують вперед, розвиваються, вони роблять унікальні операції світового рівня. З Днем Незалежності! І нехай буде мир над нашою незалежною Україною!
Дякую українським рятувальникам за титанічну роботу під прицільним ворожим вогнем. Під час війни наші герої рятують людей з-під завалів будинків, долають пожежі від ракетних обстрілів, розміновують території, вивозять з-під обстрілів дітей та дорослих. З початку війни вами врятовано тисячі і тисячі українців. Шана вам!
Дякуємо нашим аграріям. Вони тримають свій фронт та вірять, що наступні рясні врожаї вони збиратимуть на вільній від окупанта землі. Дякуємо за вашу працю, дякуємо за хліб, який так завзято намагаються знищити ініціатори голодоморів.
Дякую освітянам за патріотичне виховання наших дітей та молоді, за вашу мужність та самовідданість навчати, незважаючи на виклики війни, за вашу віру в майбутнє нашої держави. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Хочу висловити щиру вдячність працівникам поліції за вашу відданість та мужність. Ваша робота вимагає великої відваги та високого професіоналізму.
Ваша постійна присутність на варті порядку та безпеки допомагають усім та кожному відчувати себе захищеними та вільними. Дякую за вашу нелегку, але дуже важливу роботу. Нехай Бог оберігає вас від усяких небезпек і дарує вам силу і мужність у вашій благородній місії. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Дякую тобі, український бізнесе. Дякую тобі за те, що ти залишився, за те, що ти є. Дякую тобі за створені робочі місця, за сплачені податки. За сплачені податки до військового бюджету, з якого ми утримуємо нашу армію. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякую нашим українським медійникам за те, що ваш голос правди дуже потужний, за те, що він набагато сильніший за брехливу пропаганду. З Днем Незалежності, Україно!
Дякую нашим українським митцям. Ваша творчість надихає всю націю. Ви допомагаєте не падати духом всьому українському народу. Завдяки вашій творчості весь світ вже ніколи не спутає кольори нашого флагу.
Дякую українській молоді за те, що багато хто захищає сьогодні територіальну цілісність нашої держави, багато хто волонтерить, а багато хто в тилу робить все для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу над ворогом. Переконаний в тому, що потенціал української молоді, яка завжди була рушійною силою змін у державі, стане в нагоді поствоєнної відбудови нашої країни, і спільно ми побудуємо таку державу, в якій захочеться створювати сім'ї, в якій буде хотітися працювати і спільно будувати і розвивати вільну демократичну Україну. З Днем Незалежності і слава Україні!
Дякую. Дякую всім вам, хто бореться і хто допомагає, хто не опускає рук і робить все для нашої з вами перемоги, хто залишився в країні і хто до неї обов'язково повернеться. Дякую за нашу з вами єдність. Ми все зробимо для нашої перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні! З Днем Незалежності!